Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вам показую свої кабачочки, які мене дуже радують. Ось, дивіться. Так. А зараз вам розповім. Знову таки, якщо ви дивились мої попередні відео, тут використовувався принцип гарячої грядки. Як бачите, коротенька траншейка, це зовсім не зайняло багато часу. Легенько все закопала, посадила. Так, е, саджала я кабачочки, це був кінець, друга половина квітня, точно. Я випадково сказала про огірочки в попередньому випуску, що я садила в кінці березня. Ні, теж помилилась, то було в другій половині квітня. І бачите, як гарно пішли кабачки під плівочкою. Спочатку це були ящики, ось нещодавно поставили дуги. Температура останні дні в нас стоїть дуже тепла, градусів двадцять шість двадцять чотири, тому вони дали гарний зріст. Нічим не підживлюю, достатньо їм всього, що було покладено, тільки полив. І полив під плівкою також це раз у два дні, не частіше. Ось зараз буду знімати плівку і, звичайно, вже в мене заготовлене агроволокно, буду накривати агроволокном. Агроволокно знову мій улюблений матеріал, мій помічник. Агроволокно, хочу розказати, що ви його купуєте на багато років, один ось той кусочок. Його можна з часом навіть десь порвалося зашити. Якщо кусочок не підходить до вашої грядочки, а є декілька кусків, я їх просто щеплюю прищепочками звичайними. Ну, ось так. Все, до побачення. Пишіть, ставте лайки, запитання. Дякую за перегляд.